Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Епізод другий. Чому люди не літають. Розділ десятий. Знайомство з Миколою. Лія, ти скоро? Не терпілося Наті. Ну чого ти завжди так довго збираєшся? Ми ж все найцікавіше пропустимо. Зараз, ще п'ять хвилин, обіцяю. Мені лише губи підфарбувати залишилося, почулося з кімнати Лії. Лія з Натою жили разом вже третій рік. З тих самих пір, як дівчина вступила до Київського університету вчитися на перекладача і поїхала з свого маленького містечка підкорювати столицю. Пророцтва вчительки Світлани Анатоліївни, на щастя, не збулися. Дівчинка Лія змінилася так, що ніхто б з однокласників чи сусідів її зараз би й не впізнав. Струнка, висока, фарбоване біляве вирівняне волосся до поясу, величезні сірі очі на півобличчя. Вона вчилася на заочному відділенні і працювала рекрутером в невеликій ай ті-компанії. Загалом з роботою їй дуже навіть пощастило. В її обов'язки входило шукати аналітиків та програмістів зі знанням англійської мови та координувати їх з замовниками з С Ш А та Європи. За це вона отримувала достатню суму грошей, щоб їй вистачало знімати навпіл з подругою квартиру в Києві в районі Оболонь, купувати їжу, одяг, допомагати мамі, що так і продовжувала жити з батьком-алкоголіком, і навіть трохи відкладати. Але Лія мріяла про більше. Вона хотіла поїхати жити до Європи, подорожувати по всьому світу, купити невеличкий будиночок десь у лісистій місцевості біля озера та завести сім'ю. І дівчина цілеспрямовано йшла до своєї мети. Щоправда, іноді хотілося і відпочити. Цілком нормальне бажання для двадцятирічної дівчини. І сьогодні був саме такий день. Їх з Натою запросили на чергову веселу студентську вечірку до місцевого клубу. «Ну, Лія!» – психувала подруга. «Все, я готова». Лія вийшла з кімнати, схожа на супермодель. Рожева коротка сукня щільно прилягала до тіла і вигідно підкреслювала всі вигини її фігури. Яскравий макіяж робив її погляд ще виразнішим. Ну а доповнювали образ босоніжки на височенних підборах в дванадцять сантиметрів.
Ната весело витанцьовувала біля сцени разом з групою інших студентів, переважно хлопців. Всі були вже добряче на підпитку, а тому веселилися від душі. Лія ж сиділа за столиком і з посмішкою спостерігала за ними, не пила, а тому не відчувала такої ж ейфорії, як інші. «Привіт! Можна біля тебе сісти? Ти не проти?» – запитав симпатичний темноволосий хлопець, на вигляд років двадцяти п'яти, з чарівною білозубою посмішкою. Він тримав склянку з чимось помаранчевим та чекав на її відповідь. «Якщо що, то я не п'ю алкоголю», – сказав він з посмішкою, помітивши її погляд. «Це апельсиновий сік. Я помітив, що ти теж не п'єш. Мабуть, тому нам не так і весело». І хлопець посміхнувся. «Е, «Так, будь ласка». Дівчина поглядом вказала йому на вільний стілець біля неї. «Микола». Він протягнув їй руку на знак знайомства. Лія. Хлопець їй відразу сподобався. Досить ввічливий, приємний, дотепний. Темне волосся до вух, великі карі очі. «Я з маленького містечка», – Микола намагався перекричати музику. «Завжди хотів переїхати до Києва. Ну, знаєш, мені завжди здавалося, що тут більше можливостей, знайомств, розваг». «Так, я розумію», – кивнула Лія. «Може, підемо прогуляємося набережною?» – запропонував хлопець. «Ще не пізно, бо тут так шумно, поспілкуємося трохи. Давай іншим разом. Я сьогодні близькій подрузі й друзям обіцяла з ними час провести». Вони обмінялися номерами телефонів, після чого дівчина встала і пішла танцювати до Нати, чому та була дуже рада. Хлопець же, попрощавшись з дівчиною, пішов на вихід з клубу. Він йшов не поспішаючи, прогулюючись вулицею, дивлячись, як повз нього пролітають машини по дорозі, як оминають компанії підлітків, де хлопці та дівчата весело регочуть, та проходять закохані парочки. Зайшовши у перший ліпший продуктовий магазин, він придбав дві пляшки горілки, буханець чорного хліба та півкіло сирокопченої ковбаси. Вийшовши на вулицю з пакетом у руках, він глибоко вдихнув свіжого нічного повітря і попрямував у напрямку набережної, вже значно прискоривши крок. Завернув за церквою вбік і вийшов на алейку, що тонко завивалася вздовж Дніпра. Люди ще гуляли, в прибережних кафе голосно лунала музика, народ танцював, веселився, парочки сиділи з кальяном. Та його все те не цікавило, він не звертав увагу ні на кого. Спустився до самої води, вмостившись на рюкзаку, який кинув на пісок біля густого зеленого куща.
Він почав діставати усе своє добро. Микола був алкоголіком, який з усіх сил тримався останні півроку тверезим. Ні краплі алкоголю за цей час не випив. Вже почав нове життя. Улюблена робота фотографом, щоденні пробіжки, спортзал, поїздки з Марічкою до Європи. Вони робили все, як вона хотіла. Хотіла до Парижу, та будь ласка, хотіла до Мюнхену, а вже ж. Він не шкодував грошей і часу на свою дівчинку, адже вона його і витягнула з цієї алкогольної халепи. Була для нього всім, заради неї й жив і ставав кращим. Та не було ще такого дня, щоб йому не хотілося випити. Часто мозок знущався з нього. І тоді йому здавалося, що от тоді, коли він пиячив, життя було яскравим, соковитим, свіжим, що там залишилися всі радості, знайомства, веселощі і навіть пригоди, і що зараз воно, життя, стало прісним, нудним, без емоцій. Не хотілося танцювати, робити якісь дикі веселі дурниці, які можна було б пізніше в старості згадати. А потім він дивився на миле, худеньке личко Марічки і уявляв, як вона плаче чи нервує, заспокоюючи його п'яного. І це його стримувало, додавало сил боротися. Та сьогодні він побачив листування Марічки з іншим хлопцем. Хотілося б сказати, що випадково, але ні. Вона вже досить довгий час поводилася холодно, трималася на відстані, могла накричати на нього. В хлопця вже давно з'явилися сумніви і якісь неясні підозри, що зводили його з розуму. Тоді він заліз у її телефон і дізнався, що вона вже півроку зустрічається з іншим, успішним адвокатом, а його не кидає, бо боїться, що він пити почне. Перша реакція – це була хвиля гніву. Хотілося заліпити їй за тріщину, щоб їй хоч на долю секунди стало так само боляче, як і йому. Та за хвилину настрій змінився, його ніби викинули у велике ніщо, і сам він став ніким. Не сказавши нічого Марічці, він вимкнув свій телефон і вийшов на вулицю. Цілий день вже так бовтається пов Києву. Думав напитися відразу, але щось його зупиняло кожного разу. Та зараз, вдихаючи це холодне нічне повітря, весь його біль ніби вирвався назовні і накрив його з головою. Відкрутивши кришку та зірвавши печаті, він почав жадібно заливати горілку собі до рота, зупиняючись тільки для того, щоб закусити бутербродом. А потім знову продовжував пити, ніби не міг зупинитися. І настало довгожданне полегшення. Він так і заснув там, прямісінько на піску під кущем, міцно обіймаючи дві пусті пляшки. Життя знову скотилося на самісіньке дно, забравши його з собою.
Розділ одинадцятий. Підозри. Лія і Микола зустрічалися близько місяця, і це вже було трохи схоже на серйозні стосунки. Для Лії так точно. Останні її відносини були шість років тому, та й то, то були не відносини, а невмілі залицяння та нав'язливі домагання з боку старшокласника, який потім потонув у шкільному басейні при загадкових обставинах. Відтоді її від хлопців як одвернуло. Вона боялася їх і обходила десятою дорогою. І кожний новий залицяльник чогось відразу нагадував їй ту саму історію і потопельника Ігоря. Вона тоді цілий рік ходила до психолога. Мама змусила. Бо ж Лія спати перестала, навчання закинула і весь час плакала. І хоч їй ніби полегшало і лікування подіяло, видно, внутрішня травма залишилася. Микола виявився першим хлопцем, від якого їй не відвернуло, і хто не викликав у неї цілу низку спогадів, від яких аж нудити починало і взагалі ставало погано. Він поводився зразково, завжди з квітами, цукерками, завжди компліменти, дотепні жарти. Хлопець не одну книгу в житті прочитав, і з ним можна було побалакати на серйозні теми. Та що їй подобалося найбільше, це його простота у спілкуванні і веселий характер. Дівчина завжди багато сміялася, проводячи час з ним. Її ж подруга Ната, навпаки, була налаштована проти Миколи. Вона не могла в цьому відверто зізнатися Лії, щоб та, не дай Боже, не подумала, що вона заздрить. А проте, одного разу це все-таки вилізло на поверхню і призвело до сварки. Лія крутилася біля дзеркала і мрійливо про щось думала. Її погляд став відсутнім, а на лиці з'явилася посмішка. «Про що думу думаєш, подруго?» – весело запитала Ната, зайшовши до кімнати. «Я думаю, що скоро ми з Миколою будемо жити разом, а потім одружимося, дітей народимо». «Ого-го, подруго, ти б не поспішала так з цим». Якісь дивні інтонації прозвучали в голосі Нати. «Ти ж його ще не так добре знаєш», – додала з недовірою. «А ти знаєш», – невдоволено проговорила Лія. «Чого ти так до нього відразу прискіпуєшся?» «Ну, чого ти?» – розгубилася від такої гнівної реакції Ната. «Я просто кажу, що позустрічалася б з ним декілька місяців, а може рік, пізнала б його краще, а вже потім плани б складала.
А ти не заздри, чогось розгнівалася Лія. У самої хлопця немає, а мені поради даєш. Звідки ти знаєш, наскільки ми близькі? Люди, буває, по п'ять років зустрічаються і потім розходяться. А є й такі, що через декілька місяців одружуються і далі все життя разом живуть. Важливо ж не скільки, а як, уїдливо відповіла Ната, та, побачивши сердитий вираз обличчя у подруги, більш лагідно та спокійно додала. Дивися сама, Лія, тобі, звичайно ж, видніше, як у тебе все там. І вийшла з кімнати. Та відчуття, що щось може піти не так, чи вже йде не так, вона залишила, поселивши сумніви в душі у Лії. Річ у тім, що дещо все-таки бентежило дівчину й давно. Микола був майже ідеальним, справді, крім одного – його постійної зайнятості. Вони зустрічалися один раз на тиждень, ну максимум два. Він казав, що в нього дуже багато роботи. Але в цей час частенько навіть слухавку не брав, на повідомлення не відповідав, завжди виправдовувався, що був у клієнта. А потім його буцімто справи накрили з головою, і він вже забував відповісти. Щиро просив вибачення, ласкаво так, по-доброму, купував їй щось смачненьке, показував нове красиве місце у Києві, намагаючись загладити провину. А потім все повторювалось. На два-три дні він просто зникав. Останній раз був найдивнішим. Як завжди, він прийшов з квітами, зробив їй комплімент, та коли потягнувся до неї, щоб поцілувати, вона відчула ледь помітний запах алкоголю. Такі аромати вона добре розрізняла, бо все дитинство провела з алкоголіком. Дівчина ненавиділа цей сморід більше за всі інші неприємні запахи у світі. «Миколо, ти що, випив?» – обурено вигукнула Лія. «Значить, на мої смски ти не відповідаєш, а сам там з кимось пиячиш?» «А, Лія», – почав заїкаючись виправдовуватися хлопець, «там просто у колеги був день народження, я й не пив майже зовсім, лише одну чарку за компанію з усіма. А потім відразу ж повернувся до роботи, бо ж маю проект серйозний, терміни вже закінчуються. Ну правда, Лієчко». Він побачив, що вона сумнівається. «Я ні з ким там не п'ю і не гуляю без тебе, чесно, чесно». І він посміхнувся до неї своєю найкрасивішою, найщирішою та найневиннішою посмішкою. «Ну добре», – змилостивилася дівчина, – «може, я й справді перебільшила». «Звичайно, що перебільшила», – відразу схопився за ці слова хлопець. «Накрутила себе на рівному місці, додумала ще багато й обвинуватила, в той час як я ні в чому не винен, працюю багато та й усе, от і вся моя провина». Ната, що в цей час проходила повз них зі своєї кімнати на кухню, з відразою скривилася. Вона була впевнена, що він бреше.
Дівчина завжди відчувала, коли хлопець обманював. Скільки тих покидьків вже було у неї в житті. І зрадники, і ігромани, наркоман один попався, алкоголіки також зустрічалися час від часу. А ще один мамин синок, збочинець, аб'юзер. І безхарактерний також попадалися, тож вона добре знала, коли хлопці говорять неправду. Ната відчувала, що Микола бреше. Та після останньої розмови з Лією не хотіла більше псувати їх відносини, тому просто привіталася з ним і, не зупиняючись, подалася далі у своїх справах. Коли Микола пішов, Лія зайшла до своєї кімнати, щоб потренувати трохи англійську, у зв'язку з її спеціальністю та роботою. Вона вилізла на диван, підібгавши ноги під себе, і задумалась. Їй щось не подобалось. Що конкретно, вона сказати не могла, однак в душі було неспокійно та тривожно. Раптом у кутку вона почула шарудіння. Що? О Боже, ні, тільки не ти! Я думала, що позбавилася тебе. Ти ж п'ять років не з'являлася. Тільки не зараз, прошу! Вигукнула дівчина, вскочила з дивану та вибігла з кімнати. Розділ дванадцятий. Життя несправедливе. Микола сидів сам на кухні та пиячив. Чарку за чаркою він пив горілку, іноді закусюючи дешевою кількою в томаті з хлібом, іноді навіть ні. Насправді кілька в томаті була вже не така й дешева для нього зараз, адже через своє пияцтво він втратив половину клієнтів. І, звичайно, зрозуміло було, чого вони пішли. Хлопець їх навіть не осуджував. Він зірвав строки робіт, які були дуже важливими для тих компаній. Фото, які він мав зробити і обробити в спеціальних програмах, мали стати ключовими для рекламних компаній. А терміни в сучасному, модерновому, технологічно розвинутому світі є надто важливими. Висока конкуренція. Десятки інших компаній роблять те саме, ба навіть краще за тебе, і найбільшою перевагою може стати вчасно запущена реклама чи вдале фото в соцмережах. Як не дивно, саме красиве фото, а не якість, може вплинути на остаточне рішення клієнта, де саме він буде купувати товар. Микола ж останнім часом через свої неконтрольовані запої міг просто не з'явитися на зустріч чи не відповісти по телефону, або починав придумувати сотні причин, чому він не зробив свою роботу вчасно, і клієнт мусив знову і знову слухати ці виправдання, аж поки йому не уривався терпець, і він не розривав контракт з Миколою. Горілка глушила його біль по Марічці, яка, на відміну від його фантазій, зовсім не плакала чи сумувала з приводу його пияцтва. Вона просто вмить зібрала свої речі і розчинилася в повітрі, як і не було ніколи.
Де вона, з ким, він не знав. Мабуть, проживає щасливо тепер з тим своїм успішним юристом. Більше вона йому не дзвонила і не заходила, і на його дзвінки не відповідала. Точніше, повідомлення від оператора було по типу «Абонент не може прийняти ваш дзвінок», тож, може, вона і взагалі номер телефону змінила. Та в будь-якому випадку спитати її, як вона поживає, він більше не міг. Та й біс з нею. Від нової своєї дівчини Микола старанно приховував свою хворобу, виправдовуючись роботою, даючи собі вдосталь часу, щоб вийти з запою та привести себе до ладу. Та зрозуміло було, що це працюватиме недовго. Отак і минулого разу вона відчула запах алкоголю. Як він міг так прорахуватися? А зараз він сидів один на тій чортовій кухні і просто пив. В черговий раз потягнувся за пляшкою. Рука почала труситися. А що б тобі, пробурмотів, ще таких симптомів не вистачало. Та вперто вже обома руками схопив пляшку і налив собі чергову чарку. Хух, аж спітнів від зусиль Микола. Як алкоголік зі стажем в минулому, хлопець розумів, що скоріш за все це кінець. Без допомоги йому не виплутатися, не вилізти з цього, а допомогти йому було нікому. У алкоголіка зазвичай немає друзів, особливо друзів з грошима. Він похмуро схилився над чаркою. Сльоза якогось п'яного відчаю скотилася з щоки і капнула на стіл. «Життя несправедливе», – прошепотів він і заплакав. По-дитячому так, витираючи замазаною кількою рукою сльози з щік. Чому я? Чому саме я? Наплакавшись вдосталь, він допив другу пляшку горілки і завалився спати. Прямо там, на кухні, сидячи за столом, опустив голову на руки і заснув, поваливши одну з пустих пляшок. Гора немитого вже тиждень посуду височіла над та біля раковини. Десяток пустих пляшок, розкиданих на кухні, сморід сміття, яке треба було викинути ще тиждень тому. Сам хлопець вже декілька днів не мився, бозна скільки часу не прав одяг. Хлопець, якому пророчили чудову кар'єру, може навіть за кордоном, про якого частенько говорили, що він один з десяти найталановитіших фотографів в Україні, який мав прожити яскраве, забезпечене, цікаве життя з коханою дівчиною, створити сім'ю, народити дітей. І в нього тоді був такий шанс, адже один раз він вже викараскався з цього. За один вечір там під кущем на піску, на Оболонській набережній, він став хлопцем без майбутнього. Ні, не з посереднім майбутнім чи в бідності, ні, взагалі без ніякого.
І в цей раз шансів в нього майже не було, позаяк розбите серце було всьому причиною. Лія йому, звичайно ж, подобалася, але вона не встигла стати для нього тою, задля кого б він хоч спробував боротися, а тому декілька днів на тиждень він звільняв темну сторону своєї особистості та дозволяв цій хворобі з назвою пияцтво руйнувати та зжирати себе заживо. І цього разу він вже перейшов межу, ту, коли можна було ще щось змінити. Тепер назад дороги вже не було, і доля хлопця була вирішена.